Всім привіт! Прийшов сьогодні посилкою такий ось органайзер, диспенсер для зберігання та нарізки ось такої харчової плівки, а також фольги. Так, ось тут натискаємо, знімаємо верхню частину ось цю. Тут у нас йдуть ось такі коліщатка, вставляються з одної сторони та другої. Так, далі знаходимо початок чи кінець плівки, що є завжди проблематично без цього органайзера і диспенсера. Зараз побачите, наскільки це зручно з ним буде. Так, є. Так. Ось коліщатко. Вставляємо пази. Ось тут. Бачите, пази. Тут на різну ширину плівки можна. Далі вставляємо верхню кришку. Все, защелкнулось в рівень з нижньою частиною. Ось у нас плівка. Далі, якщо потрібно зрізати, ось дивіться, як це робиться. Скільки вам потрібно, витягнули, далі ось так. Притиснули, раз, обрізали, все. Що потрібно, замотали, далі ось так зберігається. В комплекті є ось такі присоски. Можна десь до Д С П, до кафеля чи до холодильника збоку причепити. Ця сторона тут двосторонній скотч, приклеюється ось так. Тут і тут. Можна тут і тут, як вам зручніше.
Тут також, ось тут двосторонній скотч, приклеюється ніж сюди. Перед тим, як приклеїти, обезжирити ваткою, змоченою в спиртові. Коли висохне, тоді можна приклеїти. Оцю стрічку знімете, а потім ось так прикладете, прижмете і все. Притиснете. Ось такий ось чудовний, чудовий органайзер, диспенсер для зберігання харчової плівки чи харчової фольги. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.